Дратуйте.
Сьогодні в програмі Веселий, красивий я.
Що ще?
Все.
Все? Каже, ось з машини виліз, тут під дверима прямо кусок кераміки знайшов. Йоу-йоу.
Сподіваюся, що це буде <laughs> не всі сьогоднішні знахідки.
Як завжди показую перші сигнали. Гільзач. Пістолет, П П Ш, ТТшка, не знаю. Гільза, гільза. Да, гільза. На, гільзу. Так, чорний сигнальчик був. Щось таке ось пустотіле. Не знаю, що воно таке. Щось таке пустотіле і металеве, може якийсь взривак від гранати. Залишаю тут. Коване. Щось коване. Або війна, або раніше. Так, продовжуємо рухатися. Сонечко вийшло, дощ був, клас. Погода суперська сьогодні, ось кусочок казана знайшов. Ось такого чорненького, зараз тут треба і пошвендяться. От такі речі знаходите, завжди зупиняйтесь і ходіть навкруги. Камраду на яму риє, риє, ніяк не дориє. Так, копнув, думав, казацька пуля, але ні. Вона якась дуже правильної форми. Хоча все може бути. Знаєте, напишіть ось такий кусок свинця з прямими кутами і з хвостиком. Черніна ось така попадається. То осколки, то якісь ось ошмьотки. Десь тут по війні щось було по любасу. Може воно і старе, я не знаю. Залишаю, йду далі. А ну. Ну це каніна, короче, від лошаді. Каніна, короче, десь воно на сідушки було. І це, короче, тисяча вісімсот. Прикольна находка. Дубок, а на дубку ось такий скворечник готичний. Капець. Чорні гільзи пішли з війни. Поржавлена така страшна, вже в труху розсипається. Да, розсипається повним ходом. Дика болотяна місцина, і тут, блін, чорне, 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 чорне. Задовбався вже його копати. Ну, щось таке схоже на колун. Щось кудись забивали, кололи. Таке гостреньке. Таке йду, йду собі, дивлюся, тут на дереві велосипед. Ще я не знаю, яких годів. Ну це таке ретро вообще жорстке. Руль вон, педалі, блін, резина.
Це супер ретряк такий. Велик. Камрад каже, що сокиру знайшов. Щас достане, покаже. Ти вже в пакет замотав його. Радянщина.
Без клеймації.
Радянщина.
А це?
Та, можна користуватися. Ого. Це ти сьогодні знайшов? А, этот, то, що там лежав, да?
Ні, оце тільки що витягнув.
А цей?
А це ще раніше.
Тут?
Да. А де?
Ну це класний топорик, блін.
Це колун. Це чисто колоть дрова.
Охренеть, блін.
А то і рубать.
Що це за казанок? І від чого воно?
Диск это, диск от это, от бараны.
А от барани.
Сільгосптехніка, да.
Да.
Якби ціла була, без дирочки, ножки пере, переробив
І зробив казан.
і картопельку жарить.
День чорних сигналів. Знову гільзач. Трьохлінійка. Погнивший на кізяк. Туди його обратно. Камрад приніс тільки що. Ось таке коване. Каже, що щось від воза. Возможно. І каже, ось, бачите, розірвало. Ну що, залишаємо тут. Идет ежик, в попе ножик. З дирками. Нож стопудов. Тут товсте, тут тонке. Загнуте з дірками. Напишіть. Так, ось, коротше, шахед знайшли збитий. Алюміній раз знайшли, два знайшли. Це якась піпка від нього. Все осколки від нього, ошмьотки. По любасу шахедик був. Гарно розірвало. Надписи. Та нема там ніяких надписів. Все,
Є.
все нелюді писали. шістдесят сім, один чотири, якісь стрілки, блін. Ось якась наклейка. А ну. Q C Passet. Тут ось знову шістдесят сім чотирнадцять. Якийсь, блін, поролон. Карбон. Чи що воно? Що вони його роблять? Та написів нема ніяких. Нема. Так, камрад приніс, знайшов ось такий шматок бронзи. Стопудов бронза, а що воно таке?
Только диск какого-то трактора, наверное, или что-то такое.
Незрозуміло. Якийсь кізячок такий інтересний, блін. Короче, треба його трошки почистити, тільки дуже-дуже акуратно. А там уже дивитися, що воно таке.
Распаковка.
Распаковка, да.
Капуста.
Не, не капуста.
Вау.
Одна копійка, наверное, або дві.
Катерина.
Дві копійки, тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий рік.
Ну.
Все, малий прикарманив.
У нас така ж є.
Да? Нет, две копейки у нас нет.
Ну да, воно видно.
У нас маленькая есть серебряная.
Да, п'ятдесят четвертий рік.
Скифа. Живого?
Ні.
Це якийсь алюміній чи що воно?
Та щось летить щось.
Ну воно легеньке. Скільки ти її копав сантиметрів?
А,
сімдесят.
Ні, ну воно гарно дзвеніло. Ти що ж.
Та понятно, що ще кольцеобразне. Ну так а що?
І ще й цвіт, ну і цвітним же ж.
а что ты боишься?
Ну какая-то реально фігня, блін.
Дома ракеты летали, а тут ты боишься. Что тут бояться?
Це точно не бронза, блін.
Ні.
Золото! Сол, моя прелесть! Моя прелесть!
Що там?
Партизанські патрони. Навіть один цілий, будемо його той во. Що там ще?
Якоби то його.
І ще. О, копієчка ще знайшла.
Да, це сьогодні монетний в тебе, короче, этот.
І ще десять копійок. Все. І, о, і нержавка.
М.
Ну це що?
Не знаю. Штрикалка якась.
Стрикалка.
В око москалю. І, ну, понятне дело, це ж ексклюзивний дірхем.
Во, що це? Що це?
Радянський гудзик.
Та це поздній.
А, оце якась штука. Яка ж...
А, ну це бачили.
Ого. Ого. Яка штука від чогось.
Тут одна война вот здесь вот. А такі, а такі штуки я находил.
От міни.
Это що?
Від міни?
Та да, щось оттуда.
А, ще одна. Короче.
Ну все, ты сказочно богат, я тебя поздравляю сегодня.
О, куплю пінжак з отливом.
И в Ялту.